З нами на зв'язку Гліб Канєвський, голова StateWatch. Вітаємо, пане Глібе.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, нещодавно дізналися, що ліквідовують в Україні таке міністерство, про яке ми навіть і не чули, і не знали. Може, ви розкажете, я, що це за міністерство і чим воно займалося?
Так, власне, Офіс Президента України готує чергову реформу Кабінету міністрів України, яка полягає в тому, що одні міністерства будуть ліквідовувати, а інші міністерства будуть якось а, поглинати більш менші міністерства. Я написав, зокрема, про Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, тому що, на превеликий жаль, це міністерство маловідоме, однак воно встигло наробити дуже багато біди. Річ у тім, що його утворили в дві тисячі двадцятому році з метою розвитку оборонно-промислового комплексу. Але від самого початку створення цього міністерства була в його основу закладена така системна проблема, яка, в принципі, призвела до того, що це міністерство так і не запрацювало, а найгірше те, що це підприємство, це міністерство реально нашкодило. Воно фактично зірвало реформу оборонних закупівель і блокувало реформу Укроборонпрому. Зараз поясню, що я маю на увазі. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, скорочено Мінстратегпром, вирішили створити таким чином, щоб з Міністерства економіки виділити функції керування оборонно-промисловим комплексом та закупівлями. Але почали це робити якраз в той момент, коли прийняли два великих закони, це закон про оборонні закупівлі і закон про реформу оборонно-промислового комплексу, тобто закон про Укроборонпром. Але на керівні посади в це Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості Кабмін призначив людей, які жодного відношення не мали ані до розробки закону про оборонні закупівлі, ані до розробки закону про реформу Укроборонпрому. Таким чином, люди, які прийшли керувати Мінстратегпромом, я нагадаю, це був такий пан Уруський, він був міністром з питань стратегічних галузей промисловості і був, поєднував посаду, був віце-прем'єром. От, а також там був заступник Немілостівий та інші. Так от ці люди, вони, на превеликий жаль, не мали ніякого відношення до реформи оборонних закупівель і реформи Укроборонпрому, тому коли їх призначили на посади, вони просто не розуміли, власне, що треба робити, які треба розробляти підзаконні акти, які треба запроваджувати системи закупівель, системи моніторингу діяльності оборонно-промислового комплексу. Але що вони розуміли? Вони розуміли, як раніше, це те, що треба а, вести боротьбу за різноманітні жирні посади на великих державних компаніях. Власне, що вони почали активно робити, і в результаті м, до, от, до початку повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Мінстратегпром підійшов а, в наступній ситуації. По-перше, все керівництво Мінстратегпрому перед війною було звільнено. Тобто зараз фактично за ті е, провали, які вони натворили, нема ні, ні з кого спитати, тому що пана Уруського і ні Мілостєва їх просто звільнили перед війною. От. А по-друге, вони абсолютно завалили державне оборонне замовлення тільки тому, що вони не могли е, достатньо розробити в дві тисячі двадцять першому році підзаконних актів, щоб запустити закон про оборонні закупівлі, які, власне, мали прийти на зміну державному оборонному замовленню. Тобто ті всі скандали в дві тисячі двадцятому році, двадцять першому році, скандали, які піднімали журналісти, розслідувачі і експерти про те, що е, Міністерство оборони не встигає реалізувати оборонне замовлення, Міністерство оборони не може закупити вчасно вантажівки, Міністерство оборони не може закупити вчасно боєприпаси, Міністерство оборони не може закупити вчасно амуніцію, от, та інші забезпечити потреби, потреби Збройних сил України. Це якраз ці корінь цих проблем лежить в тому, що в нас створили міністерство, яке, власне, не справлялося з функцією, воно не могло регулювати оборонні закупівлі. Ну і реформу Укроборонпрому, тобто це ж, розумієте, і закупівлі, і Укроборонпром – це такі колосальні взагалі реформи, це такі консервативні системи, які треба просто, як е, досвідчений хірург, тільки е, скальпелем починати щось змінювати і ні в якому разі не робити різких е, рухів. Е, натомість от те міністерство, е, воно фактично, воно було створено, щоб реформувати оборонно-промисловий комплекс, але в парламенті це міністерство виступало проти реформи Укроборонпрому, яка була розроблена, ну, до, власне, моменту утворення міністерства. Тобто вийшла така прям мережа політичних скандалів, в яких були задіяні керівники Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості, тому що, ну, не депутати, не журналісти не могли зрозуміти, що вони хочуть. Вони відповідальні за реформу Укроборонпрому, але вони її не те, щоб не починали, вони навпаки виступали проти неї і максимально її блокували. Ну і ми, власне, підійшли до того, що війна почалася, а Укроборонпром навіть, навіть не спробували змінити так, як того вимагало суспільство, ще починаючи з перших днів президентства Володимира Зеленського. Бо ми пам'ятаємо, що Володимир Олександрович тоді, власне, переміг опонента якраз на лозунгах боротьби з корупцією в оборонно-промисловому комплексі.
Ну і зараз ми маємо відчуження п'яти підприємств, і це стратегічні підприємства, це Укрнафта, Укртатнафта, Запоріжжя Трансформатор, АвтоКрАЗ і п'яте вже не пригадую. І передають їх у Міністерство оборони, що в принципі мало би, ну, не властиве функції Міністерства оборони, це мало би бути чи Укроборонпром, принаймні, чи, власне, це міністерство, яке реформовують. Як, як це пояснити? Що Міністерство оборони буде робити з цими підприємствами?
А, так, отут, ви знаєте, зараз важко, звичайно, коментувати рішення Міністерства оборони України, тому що все ж таки воєнний стан і більшість інформації ми просто не отримуємо для того, щоб зробити якісь правильні висновки. Що я можу для себе зрозуміти, так це те, що Міністерство оборони України зараз шукає весь доступний ресурс для того, щоб якимсь чином забезпечити Збройні Сили України тут і зараз. Тобто мова не йде про якісь далекоглядні стратегії розвитку там, чи то Мотор Січі, чи то ринку трансформаторів України, а мова йде тут і зараз е- знайти хоча б. От якщо ми говоримо про АвтоКрАЗ, то знайти там необхідні запчастини, знайти необхідних фахівців, які можуть ремонтувати крази і вантажівки, які стоять на обслуговуванні в Збройних силах України, знайти якісь е- станки, які можна в польових умовах чи десь на ремонтних заводах інших Міністерства оборони України використовувати для ремонту техніки. Те саме стосується Укрнафти, що там е, велика мережа заправних станцій, велика мережа паливних складів, бензовозів. Тобто тут це все тут і зараз стане в нагоді Збройним силам України, щоб їх підсилити. Тобто, на мою думку, все ж таки мова йде не про те, щоб там розвивати ці підприємства, щоб, власне, якимсь чином там Міністерство оборони, чиновники міністерства будуть займатися розвитком ринків палива і трансформаторів. Ні, я думаю, що це більше історія про те, що ресурси потрібні тут і зараз. На цих підприємствах, очевидно, залишились ресурси, бо це величезні підприємства, і е, я маю надію, принаймні, що для Збройних сил України зараз знайдуть там е, ті комплекти техніки, які їм не вистачає.
Ми теж маємо надію, хоча, ну, кажуть, завод «АвтоКрАЗ» – це банкрут. Завод банкрут.
Ні, завод банкрут. Е, дивіться, завод банкрут е, за фінансовими показниками, але за матеріально-технічною базою на ньому могли залишитись. Тобто я припускаю, звичайно, я не був на АвтоКрАЗі останні місяці, щоб робити висновки, але я припускаю, що там залишились якісь недозбирані автокомплекти, які, власне, можуть стати ресурсною базою, базою запчастин для тієї техніки, яка зараз є на озброєнні Збройних сил України. Є фахівці, яких можна використовувати, задіювати в ремонті техніки Збройних сил України. Запчастини є, ремонтні комплекти. Ну, тобто є ресурси, от, які тут і зараз можуть знадобитися Збройним силам України. Більш того, не виключено, що от конкретно в історії з АвтоКрАЗом, що Міністерство оборони все ж таки спробує навіть запустити виробництво на цьому підприємстві, якщо там залишилась дійсно матеріально-ресурсна база. Чому? Тому що до дві тисячі дев'ятнадцятого року, власне, вантажний автопарк е, в Збройних силах України вибудовувався е, при співпраці з АвтоКрАЗом. Да? Тобто всі моделі, в тому числі для моделі ракетного комплексу «Нептун», шасі бралися автомобіль е, «АвтоКрАЗ». Чому? Ну, тому що це український виробник, е, тому що він має історію забезпечення Збройних сил України вантажівками, і тому, е, власне, на нього очікували. Подивимося, чи вдасться Міністерству оборони перезапустити виробництво, тому що воно точно потрібне, і ті вантажівки, які може випускати АвтоКрАЗ, вони зараз є дефіцитом для нашої армії.
Ну, власне, е, ніхто не заперечує того, що це потрібно робити, але очевидно, що це мав би робити Укроборонпром, а не це не властива функція Міністерства оборони. Ну і я нарешті згадав, це п'яте підприємство, яке головне, це ж Мотор Січ Богуслаєва, якого відібрали. І, і от як, ну, допустили до такого, от,
От ви знаєте, з Мотор Січ це м,
так, на жаль, нас...
для е, алло, бачите мене?
Угу. Так, так, ми чуємо.
Так, ми, ми вас чуємо вас. Пане Глібе, можете продовжувати, ми вас чуємо, якщо ви чуєте нас. Нагадаю, голова StateWatch Гліб Каневський з нами на скайп-зв'язку. На жаль, розірвався зв'язок, зв'язок і ми говоримо з нашим гостем сьогодні про те, що в Офісі Президента України вирішили ліквідувати Мінстратегпром. Ось таке міністерство стратегічної галузі стратегічної промисловості, і свого часу його очолював Олег Уруський. І що буде з тією галуззю, якою він опікувався. От, дізналися ми від нашого сьогоднішнього гостя, що ще до війни керівника було звільнено і, ну, і відповідальності ніхто не поніс за те, що це...
Є вже на зв'язку пан Гліб. Так, ми зупинилися, власне, на Мотор Січі.
Так, власне, Мотор Січ – це для мене символічна історія, що треба робити Україні, щоб вижити. От скажу прямо, от, щоб вижити. Тому що Мотор Січ – це стратегічне підприємство. Мотор Січ – це, в принципі, єдине підприємство в Україні, яке може виготовляти і обслуговувати двигуни для гелікоптерів, літаків, великих безпілотників. Мотор Січ мала стати основою майбутнього авіапарку Повітряних сил України. І весь цей час, виявляється, Мотор Січчю керував фактично державний зрадник В'ячеслав Богуслаєв, який е, роками, вже доведено офіційно, що він роками мав російський паспорт, що він продавав двигуни в Росію після дві тисячі чотирнадцятого року, і найбільше мене бентежить, він продавав ці двигуни навіть після широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Тобто він мав таку можливість керувати цими операціями, постачати двигуни через треті країни до Росії. І весь, весь цей час, от починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, так точно, Богуслаєв був е, під ковпаком Служби безпеки України, тому що саме в сімнадцятому році ес бе у порушила вперше справу про державну зраду, коли Богуслаєв намагався продати Мотор Січ е, китайським інвесторам, які, як виявилось, мали зв'язки з урядом Китайською Народною Республікою, е, яка, власне, має особливі договори в сфері військово-політичного співробітництва з Росією. І, відповідно, просто ці двигуни, які б вона, і технології, які б Китай отримав би від нас, він просто продавав би Росії, тим самим посилював би армію нашого супротивника. Так от, попри все те, що витворяв Богуслаєв, і попри те, що з дві тисячі сімнадцятого року він фактично був фігурантом кримінального провадження про держзраду, він міг це продовжувати робити і далі, і ніхто навіть не намагався якимсь чином йому перешкодити. Більш того, в дві тисячі двадцять першому році арештували повністю всі корпоративні права Мотор Січ, щоб вони вже не дістались там ні китайцям, ні Богуслаєву, і передали їх агентству з управління менеджменту активів. Тобто це вже урядове агентство, яке діє від імені уряду.
Агентство це
Ну, кажуть, що воно найбільш корумповане.
найбільш корумповане, на превеликий жаль. Так, воно, це агентство має в своїй назві слово пошук активів, в тому числі корупційних активів, да, коли ми подивимося на повну о, назву агентства з розшуку і менеджменту активів. Але так, воно, діяльність цього агентства має численні корупційні історії, які закінчувалися неодноразово підозрами детективів НАБУ до керівництва цього агентства. І от, ну, але тим не менше була надія, що хоча б в таких, знаєте, в таких от символічних справах, де є все ж таки національні інтереси держави, це агентство себе проявить. І було, були численні новини протягом дві тисячі двадцять першого року, що, мовляв, АРМА бере під контроль Мотор Січ. Ну, тепер, як з'ясували вже аналітики нашого аналітичного центру, ніхто ні під який контроль нічого не брав, Богуслаєв і далі рулив Мотор Січчю як хотів і як бажав. Тобто виходить, що держава просто не мала ніякої спроможності стати йому на заваді. І от уже коли знайшли двигуни з позначкою Мотор Січ на збитих гелікоптерах е, алігатори на території України, ну вже просто тут е, навіть слідчим ес бе у і прокурорам вже не було куди діватись. Так? Тобто вони вже, якби вони вже не вчиняли жодних дій проти Богуслаєва, то вже б тоді їх можна було, і скоріше все б їхні колеги звинуватили б їх в державній зраді, коли от є прям докази на полі українському лежать українські двигуни в збитих російських гелікоптерах, а Богуслаєв і далі собі управляє стратегічним підприємством в Україні.
Пане Глібе, а ще якщо говорити про от це міністерство та Мінстратегпром, ми вже звикли, що в Україні дуже часто змінюється кількість міністерств, одні якісь ліквідовують, потім знову їх відновлюють. Зараз теж бачимо і хочуть створити якесь спільне міністерство культури і євроінтеграції. І чи ну, не трапиться так, що через деякий час знову у нас з'явиться оце Укрпромстратегпром та і знову якийсь, туди з'явиться якийсь чиновник, на, на, наприклад, як свого часу керівник Укрексімбанку та Мецгер, якого, який нападав на журналістів, і тепер його призначили керувати державним Укрфінжитлом.
Да, дивіться, я от перед історією Мотор Січ не дарма сказав, що це таке символічне питання, власне, від якого залежить виживання країни. На мою думку, якщо Україна і далі буде так розкидуватися стратегічними підприємствами і ресурсами на такі от е, нікчемні міністерства, як міністерство з гарною назвою Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості, то ми постійно будемо в позиції слаб-, слабкій, і ворог нас просто буде рано чи пізно знову атакувати, бо ми просто не можемо розпоряджатись нашим суспільним ресурсом, який маємо.
Історія оцих міністерств промисловості, вона не нова в Україні. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік е, існувало Міністерство промисловості України. Е, якраз після Майдану його м, ліквідували, тому що виявилося, що це абсолютно корупційна структура, м, яку створили в уряді Азарова з метою, щоб от було таке міністерство, е, в яке можна скидувати різноманітні великі державні компанії, е, і якби суспільству пояснювати, ну дивіться, в нас є от таке міністерство, яке розвиває промисловість, але насправді це просто один із методів вибудовувати вертикаль і, скажімо так, з Києва керувати цікавими державними активами, ну і вибудовувати на них корупційну ренту. Ну, власне, в чотирнадцятому році тому і ліквідували Міністерство промисловості. От зараз ми бачимо, у дві тисячі двадцятому році хтось в Офісі президента прокинувся знову з такою думкою, ну, що треба от створити нам Міністерство промисловості, тільки вибрали таку дуже гарну назву, от Міністерство з питань стратегічних е, галузей. Ну, власне, в результаті зараз знову будуть ліквідовувати це міністерство, яке і два роки не пропрацювало. Ну, через, власне, ті причини, які ми вже обговорили, що перше, це політичні скандали, так як е, посади очолили люди, які, в принципі, не розуміли, що робити з оборонно-промисловим комплексом, але якби дуже хотілося їм покерувати, і це і призвело якраз до численних конфліктів е, з депутатами, з громадськістю та міжнародними партнерами. Друге, завалили закон про оборонні закупівлі. Просто ці люди, вони не мали відношення, власне, до реформи оборонних закупівель, тому коли за повноваженнями вони мали запроваджувати реформу оборонних закупівель, вони просто не розуміли, що робити. Ну і третє, вони максимально блокували реформу Укроборонпрому, яка, на превеликий жаль, до повномасштабного вторгнення так через це і не встигла розпочатися, тільки тому, що Мінстратегпрому дуже хотілося, власне, в своє підпорядкування отримати різноманітні великі компанії прибуткові і управляти ними. Ну, після цих всіх численних скандалів вже в Офісі президента України дійшли іншої думки, що треба Мінстратегпром ліквідувати, а його функції передати назад в Міністерство економіки.
Дякуємо, пане Глібе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Гліб Канєвський, голова StateWatch, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Гарного вечора.
Дякуємо.